Доброго дня, шановні друзі! До вашої уваги розв'язання задачі підвищеної складності з теми лінійне коло постійного струму. Задано таке коло, яке показано на малюнку. В цьому колі відомі опори резисторів, усі однакові по 2 Ома, і відома електрорушійна сила джерела Е2. Зверніть увагу, що джерело Е1 є невідомим. Але відомі покази вольтметра, що підключений паралельно до гілки Е1 та R1 у замкнутому стані ключа S, тобто коли R2 та R3 з'єднані паралельно. Треба знайти ці ж покази, але при розімкненому ключі S. Для розв'язання позначимо відому напругу на замкненому ключі S як У замкнене. Воно дорівнює 24 вольтам за умовою задачі. Відмітимо напрям на схемі, напрям цієї напруги. Зверніть увагу, ми не задаємося напрямом, але позначаємо напрям, тому що оці плюс та мінус, які вже задано в умові задачі, визначають такий напрям цієї напруги. Якщо ключ замкнено, то R2, R3 з'єднані паралельно, і ми можемо знайти еквівалентний опір цього паралельного з'єднання. Тепер зверніть увагу, що відносно затискачів вольтметра гілка Е1, R1 та гілка Е2 та R2, 3, паралельне з'єднання R2 та R3, з'єднані паралельно. І ми можемо знайти еквівалентну електрорушійну силу цього паралельного з'єднання двох гілок за такою формулою, а походження цієї формули ви можете знайти у відповідній лекції «Еквівалентні перетворення електричних кіл». Звертаю вашу увагу на цю формулу. В чисельнику цієї формули стоять струми джерел струму або, в нашому випадку, перетворені джерела електрорушійної сили. Е1 поділено на R1. Зверніть увагу, Е1 та R1 береться за знаком плюс, тому що електрорушійна сила Е1 співпадає за напрямом з цією електрорушійною силою Е еквівалентне 1.
Питання. Адже ми можемо електрорушійну силу Е еквівалентно 1 задати у будь-якому напрямі. Чому ми саме обрали напрям догори? Цей напрям диктується тим, що нам відома напруга на затискачах цієї схеми. Напруга плюс вгорі, мінус наверху. Але ж ви знаєте, що плюс і мінус затискачі є еквівалентне 1, плюс вгорі, мінус наверху. Тому напрям цієї напруги задає напрям електрорушійної сили першого еквівалентного джерела. Далі ми враховуємо джерело Е2 з послідовно з'єднаними опором R2, 3, але враховуємо його в чисельнику із знаком мінус, тому що напрям цього джерела Е2 є протилежним напряму джерелу Е1. Ну і у знаменнику цієї формули просто сума арифметична провідностей R1 провідності та провідності R2, 3. Тепер звернемо увагу ще, що струм в ідеальному вольтметрі не діє, адже опір цього ідеального вольтметра наближається до нескінченності. Тому струму в цьому колі немає і немає завдяки цьому падіння напруги на цьому опорі R еквівалентне перше. І тому ми можемо вважати, що У замкнене дорівнює Е еквівалентному першому. І це замкнене значення становить 24 вольта. Тому в цій формулі єдиним невідомим значенням є джерело напруги Е1, яке можна визначити, підставивши числа. Після підстановки і розрахунків ми отримуємо, що електрорушійна сила джерела Е1 становить 88 вольт. Коли ми знайшли електрорушійну силу джерела, усі параметри цієї схеми стали нам відомими, і ми можемо легко розрахувати напругу при розімкненому ключі.
При розімкненому ключі R2 вилученої схеми послідовно з Е2 стає опір R3, який дорівнює 2 Оми, і ми можемо записати Е еквівалентне друге ось за цією формулою уже у розімкненому стані ключа. Зверніть увагу, в цьому стані ключа у знаменнику Е2R3 дробу стає значення R3. R2 вже зникло. Ми розраховуємо цю напругу Е еквівалентне 2, вона становить 40 вольт, і у тому ж, завдяки тому, що струм цей не діє, у розімкненого стану дорівнює Е еквівалентне 2, 40 вольт. Тобто задачу розв'язано. Я пропоную вам самостійно перевірити правильність цього розв'язання. На все добре. Я тільки хочу нагадати, що якщо ви додивилися до кінця це відео, то певно воно вам сподобалось, відмітьте це лайком під цим відео. Будь ласка, користуйтеся сайтом, путівником по нашому каналу. Він стане у вас в нагоді, особливо коли ви будете розбиратися у великій кількості задач, які є на каналі. Там це можна зробити дуже легко. Ну і я дякую усім слухачам, які долучилися до допомоги каналу. Посилання на Монобанк є в описі цього відео. Хай вам щастить, на все добре!